Казка про котика та півника. Був собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, — каже півник. Засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз вночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема. Тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадивився півник. Піду-но я трошки поклюю, нікого нема. Ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки почув, поки завернув, далеко ж був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, взяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, приготувати його. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її схопив та в писану торбину, а сам знову грає. Ой у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, сваритиме. Та й пішов з хати. От котик і його схопив та в писану торбину, а потім почепив торбину на сухій вербі, а сам в хату зайшов, знайшов півника, розв'язав його. Сіли вони, всю лисичину страву поїли, горщики з окропом вивернули і втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.